Вони і в поході не загубляться, і строєву пісню заведуть. В обласному центрі стартував обласний збір активістів всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл» Джура. Більше 300 школярів з усіх районів Кіровоградщини та об'єднаних територіальних громад вишикувались на театральній площі на урочисте відкриття. Протягом кількох днів вони будуть мірятись силами у Кропивницькому. У програмі конкурс пісні та строю та змагання з туризму. Найкраща команда зможе захищати честь Кіровоградщини на всеукраїнському етапі. Завершили відкриття вшануванням загиблих героїв Небесної Сотні на центральній площі.
За ці 3 дні діти навчаться або позмагаються в дисциплінах розкладання, складання обладнання туристичного. Плюс за цей час буде дуже багато показових виступів, спортивні колективи, спортивні федерації представлять свою майстерність. Я думаю, що цей захід дасть дітям дійсно новий поштовх до заняття і спортом, і патріотичного налаштування.